Про гроші в деяких церквах бояться говорити, в інших церквах говорять занадто багато. Грошима маніпулюють, навколо цього є багато скандалів, і ми бачили багато різних проблем, пов'язаних з грошима, але без грошей насправді ми нікуди не дінемось. Всі ми ходимо на роботу, заробляємо кошти, і потім нам треба навчитися ними керувати або їх правильно використовувати. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Ви на території Здорового Глузду. Сьогодні ми з вами говоримо про гроші. Це пасторські поради. Сьогоднішнє відео буде складатися з двох частин. Перша – це фінансові поради від фінансистів або економістів для кожного з нас. Вони підійдуть всім, неважливо, вірите ви в Бога чи не вірите. Друга частина буде біблійною. Ми подивимося, що Біблія говорить про кошти і як ними розпоряджатися. Отже, хто ще не підписався, зробіть це, будь ласка, і поїхали. Перший момент, що я хотів би сказати, що коли ми працюємо, взагалі ми повинні працювати не на дядю, ми не повинні ходити на роботу, а ми повинні служити Господу. Саме так. Коли ви йдете на роботу, Слово Боже каже, працюйте не про людське око, працюйте як для Господа. Все, що робите, робіть як для Господа, і від Господа отримаєте нагороду. Розумієте, це зовсім інший підхід. Коли ви йдете на роботу і не просто заробляєте гроші, а служите Богові, то і нагороду, відповідно, отримуєте від Господа. Це перший принцип, фундаментальний принцип, який я застосовую в своєму житті, якому я навчаю. Другий момент, Слово Боже каже, що лінива рука зубожіє, так, а рука працьовита буде панувати. В приповісті так написано. Тобто важливо працювати. Взагалі, сам принцип важливо працювати і не бути лінивими. І тут у нас тепер ми уявляємо, що ми заробили певну частину коштів, у нас вже є певні кошти, і тепер нам треба навчитися ними розпоряджатися. Перший момент або перший принцип – відкладайте мінімум 10% доходу, це так званий ефект невидимих грошей. Зараз я не говорю про десятину, яку ви несете в дім Божий, в служіння віддаєте. Я зараз говорю про ваш особистий. Тобто ви отримали дохід і 10% ви автоматично відкладаєте в якийсь конверт чи в ящичок, і гроші, яких ви не бачите, ви їх не витрачаєте. Це створює певний резерв, і ви розумієте, що на 10% менше прожити, це буде майже те саме життя, але у вас крок за кроком у вас залишаються кошти. Отже, відкладайте гроші в окремий ящичок, в окремий конверт. Два. Створіть резерв. Да, створіть оцей такий резервний фонд спочатку на один місяць, потім на три, потім на півроку. Ви бачите, наскільки життя воно непередбачувано. Частина людей, коли почалося повномасштабне вторгнення, взагалі сиділи без грошей. Ми, як церква, дуже багатьом допомагали. Але коли ви відкладаєте певні кошти, ви маєте певний резерв. І я знаю, друзі, що хтось скаже, ну, ми ледве тут зводимо кінці з кінцями.
Повірте, друзі, більшість із нас може створювати цей резервний фонд і може відкладати гроші. Ми також з дружиною думали, що у нас немає грошей, ми ледве витягуємо, але потім ми пройшли певне навчання в людини, яка живе в Америці без кредитів, без всього, купила машину, купила будинок. Ми проходили це навчання. І один із моментів – це просто створити оцю фінансову подушку, на якій ви можете жити або протриматися у випадку якогось певної кризи. 3. Уникайте кредитів. Так, саме так. Я не беру кредитів з 92-го року. Не позичаю, не беру кредитів. Коли я прочитав повторенні закону, що ти будеш позичати іншим, а не будеш позичати сам, я зрозумів, я прийняв це як божественне відкриття для себе. І були страшенно складні часи в нашому житті. Але ми відмовилися від кредитів, від позичок, і ми чекали до останнього, і Господь ніколи нас не підвів. Багатий панує над бідним, а боржник раб позичальника. Так говорить Слово Боже. І тому, друзі, коли ви берете кредит, вам треба буде його віддавати завжди обов'язково. У мене є купа друзів, які сьогодні плачуть від кредитів. Згадайте кризу 2008 року, коли багато людей просто попали в кредитну яму. Тому не беріть кредити, заблокуйте свої картки, живіть за своїми заощадженнями або за своїми фінансами. Коли ви берете гроші в кредит, ви берете життя в борг. Наступне 4. Плануйте бюджет на місяць. Так, складайте бюджетний план. Що ви витрачаєте, куди ви йдете, що ви купуєте. І дуже важливо, щоб ви радилися в сім'ї. Якщо ви сімейна пара, щоб ви радилися, можливо, навіть залучати дітей, підлітків і разом обговорювати це все, і разом ви зможете скласти більш-менш нормальний бюджет. Звичайно, що там можуть бути форс-мажорні обставини, звичайно, що вам, можливо, прийдеться брати гроші з резервного фонду, але крок за кроком ви навчитеся правильно використовувати гроші. Уникайте імпульсивних покупок. Є таке правило 24 години. Тобто, якщо ви прийняли рішення якесь купити щось більш значніше, ну, можливо, я не знаю, якусь більш дорогу річ. Ну, для нас багатьох і кофта може бути дорогою річчю, яка коштує пів твоєї зарплати. І взагалі, от переспіть з цією думкою, да? Уникайте взагалі от таких імпульсних покупок. Я взагалі дам ще одну пораду. Ми з дружиною досить часто купуємо по знижках. Ми йдемо в магазин і, наприклад, сьогодні майонез. Ну, вибачте, ті, хто не їсть майонезу, але такий приклад. Майонез сьогодні по знижці і на 30% дешевше. Ми купляємо 5 пачок майонезу. І там ще якесь щось там є дешевше. І ми купуємо дешевше це. Сьогодні по знижкам є яблука. Ми купуємо яблука. На наступний раз по знижці є апельсини чи мандарини. І хтось скаже, ну, я не звик так жити і так далі. Але я вам скажу, друзі, це заощаджує величезні кошти, які ви потім можете витратити на те, що вам хочеться. Наприклад, на якусь певну покупку, або на відпочинок, або ще на щось. <clears throat> Інвестуйте не в речі, друзі, а інвестуйте в знання. Купуйте книжки. І взагалі, знаєте, я дивлюся, є люди, які 10 років, 20 років тому назад як жили в проблемах, так і живуть. За цей час виросло нове покоління людей. В мене вже діти виросли, в мене є знайомі, які 20 років тому назад скаржилися на життя, і по сьогоднішній день те ж саме скаржаться на життя. І в мене є діти, нашому третьому 20 років, який вже сам заробляє на своє життя, сам знайшов собі роботу і сам заробляє на життя. І інвестуйте в своє знання, якісь певні навички, ви можете засвоїти, ви можете купити якийсь певний курс, засвоїти і заробляти гроші. Наступне, друзі, уникайте порівняння з іншими людьми. Не рівняйте свій стиль життя до життя інших людей. Знаєте, нам здається, що інші люди живуть краще. Ми не знаємо, можливо, людина, яка їздить на більшій машині або краще вдягається, в неї купа боргів або купа інших проблем. Тому взагалі це не потрібно. Тому що коли ми дивимося на інших людей, на паркан іншої людини, на будинок іншої людини, інколи може виникати заздрість, і Слово Боже каже, що це гріх, і це приводить до певних проблем. І останнє, напевно, купуйте речі по потребі, а не за модою. Взагалі не ганяйтеся за модою. Я розумію, що є люди, які бігають за брендами різними, це все їх контролює. Зовнішнє не повинно нас контролювати. Ви маєте жити по своїм засобам, по своїм фінансам, по своїм коштам. З часом ви навчитеся акумулювати кошти і ви зможете і купувати більш дорогі речі, або більш якісне мати життя, але взагалі інвестуйте в себе, в своє життя, в своє здоров'я, що є немало важливо. Друзі, якщо ви не підписані на канал, нагадую, підписуйтеся, пишіть свої коментарі. Якщо у вас є якісь ваші особисті поради, ми будемо дуже раді почути ваші поради, що вам допомагає. Це те, що допомагає в моєму житті, це те, що я практикую в особистому житті вже роки. Духовні принципи я практикую майже з самого початку мого християнського життя. Мої діти живуть так, і це допомагає нам. Переходимо до біблійних порад. Перший момент, що говорить Слово Боже: не покладайся на багатство. Да, я прочитаю вам дещо Слово Боже. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслись високо, щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб як добру основу в майбутньому, щоби прийняти правдиве життя. Фінанси не дадуть тобі правдивого життя. Воно може зробити яскравим життя, можуть якісь тимчасові якісь можуть бути задоволення, але це не є правдиве життя. Друзі, тому ми кладемо надію на Господа.
30 років ми в служінні. Я вже розказував, багато було складних моментів в нашому житті, але ми були вірними Господу в фінансах, ми довіряли завжди Господу, і Бог провів наше життя. Я дивлюся, мої діти вже живуть по цим принципам, і це мене радує. І найважливіший принцип, який я вважаю, це принцип десятини. Я знаю, що не всі в це вірять. Мені сьогодні написала одна жіночка, що пастор, не говорить про десятину, десятини нема. Для мене вона є. Я так живу. Так живуть мої діти. Так живуть. Ми навчаємо це в нашій церкві. Ми не контролюємо людей, але ви, десятина – це між вами і Господом. Для мене десятина – це дуже важливий принцип. Він був до закону. Якщо хтось каже, це закон, ну, друзі, Ісус Христос відмінив закон, але не дозволив вбивати, не дозволив грабувати і гвалтувати. Правда? Принципи залишаються. Для мене принцип десятини, принцип шабату, принцип Божого спокою залишається. Отже, десятина – це акт віри, це акт довіри Богові, це визнання, що все належить йому. Да? От. Ну і знову ж воно підтримує певні служіння. Я рекомендую це нести в свою церкву, там, де ви є частиною, це як частина ваших членських внесків, як підтримка, і про це говорить Слово Боже. Принесіть в дім молитви. Наступний – давати милостиню бідним і вбогим, реагувати на потреби або нужди інших людей. Я в першу чергу рекомендую бачити тих людей, які є біля вас в церкві, в Домі Божому. Бачите, що людина якась менш заможна за вас. Допоможіть їй, дайте їй фінанси, купіть їй продукти. Хто дає бідному, той позичає Господу, і він відплатить йому за добродійство його. Ось таке ми маємо Слово Боже. Бог турбується про вбогих яким чином? Через нас. Через нас. І ви є частина руки Божої. Наступне, скандальна штука – підтримуйте служителів. Хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром із тим, хто його навчає. Друзі, я розумію, що на фоні багатьох фінансових скандалів, але це не так багато, це є кілька служителів, які опозорили, які насправді наживалися на інших людях. Я знаю десятки, а то й сотні пасторів, які досить скромно живуть, які працюють на кількох роботах, деяким прийшлося залишити служіння, тому що вони не могли витягувати свою сім'ю, тому що діти, дружина і так далі, і вони змушені були залишити церкву або неякісно виконувати свою роботу, тому що треба заробляти кошти. І підтримуйте служителів, насправді, друзі. Це може бути, знаєте, це може бути принести полуниці, коли от зараз будуть у вас полуниці, чи принести мішок картоплі, чи заправити бак в машині, чи ще якось. Я не знаю, але я живу таким принципом. Незважаючи, що я служитель, я намагаюся благословляти також інших служителів, які є благословінням для мене. Давайте я вам покажу такий цікавий момент.
В нашій культурі вже прийнято давати чайові офіціанту. Уявіть собі, ми даємо чайові офіціанту, але ми не даємо чайові пастору. Ну, якось воно, не знаю. В Слові Божому ви знайдете підтримку Павла, Петра, Єлісея, Ісуса Христа підтримували. Ну, окей. Бути чесним в фінансових справах дуже важливо. Мірка обманлива, огидна для Господа, говорить Слово Боже. Тому давайте будемо чесними в своїх фінансах, що би це не було. Чи це відповідальність на роботі, чи це відповідальність перед Богом, чи це відповідальність вдома, в сім'ї, але насправді бути дуже важливо чесним в фінансах взагалі. <clears throat> Плануйте з урахуванням волі Божої. Дивіться, ми з вами є частина Царства Божого. З однієї сторони, хтось думає, я віддав десятину, все, а все остальні 90% грошей мої. З однієї сторони так, але ти чий? Ми куплені дорогою ціною, ми куплені кров'ю Ісуса Христа. І от уявіть собі, ви дали десятину, пожертвування, ви вже все порахували. А тут Господь говорить, я хочу, щоб ти когось благословив. Або я хочу, щоб ти заправив бак в машині і поїхав зовсім в інше місто, тому що там є люди, які потребують твого служіння. Або щоб ти купив продукти і завіз, наприклад, там десь потребуючим людям. Розумієте, все наше життя має належати Господу. І всі наші фінанси, ми повинні бути готові до таких кроків пожертвувань. Згадайте нашого батька Авраама, згадайте Давида, який платив по всім рахункам, був готовий завжди віддати своє життя, свої фінанси. Ну і останній момент, напевно, скажу так. Щедра душа буде насичена, хто зрощує, той сам буде зрошений. Чи хто зрошує, той сам буде зрошений. Бути щедрими взагалі в житті, знаєте, є скупий, збирає і бідніє, говорить Слово Боже, а хтось роздає. Знаєте, є просто такий принцип. От є люди, які легко благословляють інших людей, вони легко платять за каву, вони запрошують інших додому, а інші тільки чекають, хто мене запросить додому, хто мене вгостить кавою, вони до останнього достають гаманець, бо може, а вдруг хтось інший це зробить. Друзі, давайте ми будемо людьми Божими. Давайте ми будемо тими, хто заробляє фінанси. І я вірю, що навіть в цей важкий час Господь дасть вам можливість, дасть мудрості заробляти фінанси, якщо ви будете надіятись на нього. І мудро використовуйте Божі дари, які Бог дає вам. Бережіть себе, будьте благословенні фінансово, духовно, матеріально. З миром Божим.